Упізнать мене не важко, я від пластикова фляжка, невелика, не мала, особливо з бодуна, я завжди усім в нагоді, камуфляжна зараз у моді, зручно дуже і корисно, фляжку мати особисту. Конячок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне, щоб не склерозі. Конячок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне, щоб не склерозі.
Магазин Defender in UA.
Упізнать мене не важко, я від пластикова фляжка, невелика, не мала, особливо з бодуна, я завжди усім в нагоді, камуфляжна зараз у моді, зручно дуже і корисно, фляжку мати особисту. Конячок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне, щоб не склерозі. Конячок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне, щоб не склерозі. Упізнать мене не важко, я від пластикова фляжка, невелика, не мала, особливо з бодуна, я завжди усім в нагоді, камуфляжна зараз у моді, зручно дуже і корисно, фляжку мати особисту. Конячок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі.
Магазин Defender in UA.